Вот наш.
Вы меня слышите?
Да, я слышу вас.
Что там произошло? Как вы себя сейчас чувствуете?
Началось задымление, я, похоже, надышался угарного газа. У меня закружилась голова, потом ко мне пришли.
На цих навчаннях по задуму і в реальній обстановці ми відпрацювали взаємодію, по-перше, всіх служб, які були залучені для ліквідації надзвичайних ситуацій. Провели навчання персоналу, який обслуговує цей об'єкт, діям в разі виникнення пожежі, виявлення вибухонебезпечних предметів, хімічної небезпечної речовини. Всі спрацювали на відмінно. Ми побачили складність цього об'єкту. Тут одночасно перебуває дуже багато людей, і в разі виникнення пожежі може виникнути для них небезпека. Такі приклади є, були пожежі великі у сусідній державі. Така була пожежа з масовою загибелью людей, там загинуло більше 60 чоловік. Ви бачили, і дим був, і димовидалення спрацювало, і оповіщення, і спрацювала автоматика по ескалаторам, ліфтам, освітленню і таке інше. Тобто вся автоматична система захисту цієї будівлі знаходиться в справному стані.
Сработала учебная тревога, ну, по пожарной. И вышли. Директор магазина, конечно, я должен знать, как это происходит.
У багатьох було зауваження до пожежних виходів, також з'являлися фотографії про те, що там от заставлено ну, будівельними різними матеріалами.
В течение 10 минут.
От як зараз це виглядає?
Вы же понимаете, как работает пресса. Можно там одну и ту же картинку, вы лучше меня знаете, показать с разных сторон. На сегодняшний день все начальники караулов прошлись по эвакуационным коридорам и не зафиксировали какие-то препятствия для полноценной нормальной эвакуации людей в случае чрезвычайных ситуаций.